Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, чи тут чуєте це моє звернення до вас, дорогі брати і сестри? В тих двох словах вже маєте знати відповідь на сьогоднішнє Євангеліє, де, дорогі, потверджується все це, що сказав Ісус. Той мій брат, сестра і мати, хто чинить волю мого Отця. І тому порозважмо хвильку, дорогі мої, над тим євангельським текстом, який подається нам. І чи дійсно ті слова, коли ми називаємо одні одних братами і сестрами, особливо тоді, коли збираємося на богослуження, чи вони відповідають тій такій великій любові, дорогі мої, яка би мала бути за тими словами, яка сталася, дорогі мої, тоді, коли апостоли, учні, просто люди, які ходили за Ісусом, дорогі, вірили в Нього і в такий спосіб були різними. І не можна сказати, що між ними була така велика любов. З одного боку, але з другого боку якраз ставала та любов великою через те, що їх об'єднував їхній вчитель Ісус. І тому навколо нього вони горнулися і навіть в перші часи стали дивуватися книжники фарисеї, які казали: дивіться на них, яку велику любов вони мають між собою. Дорогі мої, коли Ісус полишив Назарет, то пройшло, напевно, немало часу, де зібралися Богородиця, де зібралися рідні, може хтось з тих, хто виростав з Ісусом, щоби прийти в Капернаум, як все тільки там можна його було застати. По якомусь часі вона, як мати, хотіла бачити Ісуса. Тим більше далеко про нього ширилися чутки різні, добрі, які впливали на нього, на них і все інше, і вони довідувалися, бо люди говорили між собою так, як тепер говорять, ми десь далеко є від того міста чи того міста, але чуємо, там робиться то, там робиться то. Так було це і тоді.
Але були чутки, дорогі брати і сестри, недобрі. Уявіть собі, що робилося в серці Марії, коли вона довідалася, що його переслідують, що його хочуть вбити. І це було їй як матері страшно. Вона хотіла прийти і десь не мов би підказати йому, думаючи, що нема кому йому підказати, що він знаходиться і в такій небезпеці. В домі Петра, дорогі мої, може, подвір'я було велике, з одного боку. Але з другого боку людей було так багато, що було не пройти до нього. І неважливо, мати, не ба, не мати, знайомі, незнайомі, брати, не брати, дорогі мої люди. Зайшли за загорожу і було, ті, було тісно. І тому вони стояли так десь за загорожу. Хто їх впізнав, не знаємо. Сьогодні ми знаємо, як ангел говорив з Марією, як приготовляв її до всього. Вона слухала, берегла в своєму серці. Ми це знаємо, ми наперед це знаємо. А тоді люди не знали ні благовіщення, не знали розмови з ангелом, і вони не були в курсі, що знає Марія. І все-таки хтось насмілився Ісусові сказати: ось мати твоя і брати твої стоять і хочуть поговорити з тобою. Ісус, напевно, був на якійсь, може, такій, на якомусь підвищенню, е, неважливо де, але люди його бачили, люди з захопленням його слухали, і Він каже, рукою провівши отак, як би можна сказати сьогодні про вас, тих, які є у святому храмі, ну не так наповненому численно, як там в часі Ісуса. Ось мати моя, брати мої, сестри мої, це ті, що слухають слово мого Отця і бережуть, і виконують, і бережуть його. Дорогі мої, і багато в сьогоднішньому часі, та й не тільки в сьогоднішньому часі, зрозуміли, що Ісус немов би не признає свою матір, не признає е, братів, сестер, двоюрідних, племінників там з, з родини Марії, дорогі мої, які прийшли, бо не сама вона прийшла. І тому так ніби холодно віднісся. Сама Марія, як і ті, що були з нею, не настоювали на цій розмові.
Бо в той час Він навчав людей. Так зараз, до прикладу, як я говорю з вами, дорогі брати і сестри, і не можу відволіктися, щоб поговорити чи з паламаром, чи з паном дяком, чи з іншою якоюсь особою, яка може в ту хвилю мати справу. Тільки тому, що я, дорогі мої, є в часі проголошення Слова Божого. І тут Ісус так само не міг перервати свою науку перед тими, які Його слухали. Але я не сумніваюся, дорогі мої, що та наука скінчилася, настав, напевно, якийсь е, момент, е, може вечір, і само собою, і Марія, і ці рідні, які прийшли з нею провідати Ісуса, зустрілися з ним. Слово Боже про це далі нам не говорить. Але нам достатньо є розуміти, дорогі мої, оце ставлення. Яке сьогодні, дорогі мої, наше ставлення до Матері Ісуса? Коли ми називаємо її чеснішу від херовимів, славнішу від серафимів, це є найвища її назва, яку можемо дати і дали їй. Чи пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу, ну і потім вже аж Богородицю, Богородицю і присну Діву Марію, все Діву Марію. Бачите, як, як церква, дорогі мої, хоче нам нагадати про це, як приготовлялася до того пречиста Діва Марія. Не якимсь таким особливим подвигом, життям і всім іншим, а тою згодою, яку вона дала в розмові з ангелом. Ну що ж, я слугиня Господня, нехай станеться по слову Твоєму. І все, що сказав їй, дорогі мої, Архангел Гавриїл, вона берегла у своєму серці. Вона роздумувала. І особливо тоді, коли вже Ісус народився, так, дорогі брати і сестри, вона виносила його, як і кожна жінка дитину, у своєму лоні. І тому має, має пряме відношення до тілесного земного життя Ісуса. І тому, дорогі мої, все, що ставалося, чи мало ставатися, вона над тим думала, вона до того приготовлялася, і вона за успіхи свого сина Ісуса раділа, за небезпеку, дорогі мої, як мати, вона переживала, не полишала його. Хіба на якийсь такий короткий час, дорогі мої, як бачимо, вона як мати дуже піклувалася ним. Бачите, вона йде, щоб його знову знайти, і знаходить в Капернаумі в домі Петра. А пригадайте собі, коли Ісус мав дванадцять років. Коли на святі Пасхи вони були в Єрусалимі, дорогі мої. Коли поверталися додому, і Ісус, дванадцятилітній, так думала вона, серед своїх ровесників, як то діти, якщо ми були на прошах, на походах якісь, діти все йдуть впереді своїх старших людей. Рідних, мамів, батьків. І пройшовши великий відрізок дороги, вона зауважила, напевно, що він і їсти хоче, і, і мав би десь прийти показатися на очі, вона зауважила, що його немає. З тими людьми, які йдуть до Назарету. І вона повертається з Йосифом, дорогі мої, до Єрусалиму. Шукає в тих людних місцях. І повертається до храму Єрусалимського. І там знаходить його, дорогі мої. Хлопчина, дванадцять років, навколо нього півкругом сидять, дорогі книжники, фарисеї, юдеї, такі, якщо ви бачите тепер е, їх, ортодоксів, е, через телебачення зі Святої Землі, вони ж не змінилися, які були колись, такі і є тепер по своїй формі і вигляду. Дитино, що ти з нами так зробив? Упрікає його, що я журюся тобою і батько твій, опікун Йосип. А він відповідає, листаючи Талмуд: хіба ви не знаєте, що я маю бути при справах Отця мого? Ось тут відкриває, дорогі мої, він Отця свого Небесного. Оце післанство з неба прийшов, щоб виконати завдання на землі і людину, ту людину, яка виконує волю Отця Його Небесного, вернути на небо. Бачите, як, дорогі брати і сестри, все це не є складно і для нашого розуміння, і для нашого е, е, виконання. І тому ми так само, дорогі брати і сестри, всі є різні.
Якби так взяти, то ми і, і не маємо якби такого обов'язку любити одні одних. Ми є такі за поглядами, за конфесіями, за всім є різні. Але зібравшись на тому богослуженні во ім'я Ісуса, а тут вже між нами є то, що нас об'єднує. Та любов, яку кожен має окремо свою до Ісуса. Більшу, меншу чи велику, навіть жертовну любов ради Ісуса. Тому молімося, дорогі брати і сестри, щоб ми, так з'єднані у Христі, то й великою любов'ю в сьогоднішньому часі війни особливо були перейняти отими меншими нашими братами і сестрами. Вони не є менші, це військові наші, вони далеко більші від нас, але так в Євангелії називається менших братів моїх, Ісус так називає. Це жертовні люди, це люди, які керуються любов'ю до Бога і любов'ю до України і до своїх родин, дітей, мамів, батьків. До нас разом з вами, щоб мати тут оце спокійне, миле сьогодні богослуження. Щоб в особливий спосіб ми відчували, дорогі брати і сестри, що ми належимо до родини Ісуса. Ви собі уявляєте, всі ми родина Ісуса. З'єднані, дорогі мої, тим, що Ісус сказав, хто хоче бути моїм братом, моєю сестрою і моєю мамою, отут якраз це, що є в нашому серці. Ви уявляєте? І залежить від того почуття, чи ми є брат, чи ми є сестра, чи може навіть кожен із нас є йому мамою, яка у серці любить у своєму особливо. Амінь. Слава Ісусу Христу! Промовмо всі від всієї душі, від всього серця нашого промовмо.